Ес бе у повідомила про підозру двом адміністраторкам Вайбер-групи, які намагалися зірвати мобілізацію на Полтавщині. Співробітники Служби безпеки задокументували діяльність двох адміністраторок Вайбер-спільноти, які працювали на зрив мобілізації на Полтавщині. За даними слідства, фігурантками виявилися місцеві мешканки тридцяти і тридцяти чотирьох років. Восени дві тисячі двадцять четвертого року вони створили вайбер-спільноту, популярну серед чоловіків, які хотіли ухилитися від призову. Жінки зливали локації мобільних блокпостів та маршрутів переміщення представників Те Це Ка і Національної поліції. Крім того, вони надавали іншим користувачам доступ до розміщення контенту. У ході оперативних заходів співробітники Ес бе у викрили адміністраторок та заблокували групу, що перешкоджала мобілізації. Слідчі Ес бе у повідомили фігуранткам про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, частина перша статті сто чотирнадцять з позначкою один Кримінального кодексу України. Такі дії караються позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Служба безпеки системно викриває адміністраторів та дописувачів груп у месенджерах, які зривають мобілізацію. Так, з початку цього року викрито сорок два фігуранта, які сповіщали чоловіків про місце роботи представників Те Це Ка та Ес Пе. Заблоковано вісім інтернет-спільнот, які допомагали ухилянтам уникати мобілізації. дванадцять осіб вже засуджено до різних термінів ув'язнення. Комплексні заходи здійснювали співробітники Ес бе у в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.